Всім привіт, шановна шляхто. Говоримо про іранські ракети, які вони вже передали Росії. Балістичні ракети в обмін на що?
Delivery of the missiles is reportedly imminent. Russian strike capabilities in the Ukrainian theater.
Про це детальніше за кілька секунд. Ну і про українські війська, які спробують просунутися до Курської атомної електростанції.
Ми показуємо їх суспільству, що це не іграшки.
Заяви, аналіз і спроможності. Про все це за кілька секунд. Дякую, що нам довіряєте. Підпишіться на канал Яніна Соколова. Погнали!
Подъезд к мосту. Асфальт отличный. КамАЗ не пройдет, если только не делать укрепление.
Звичайний день для окупантів, які хочуть проїхати мостом через річку Сейм, десь неподалік селища Кариж. Від початку Курського рейду ЗСУ кілька разів вже покращували цю інженерну конструкцію, але тепер офіційно завершили ремонт переправи. Стрічку перерізають українські авіабомби. Кілька потужних ударів, і російські мости зникають під товщею води. Так само надійно приховані і подальші плани ЗСУ. Навіть за підсумками першого місяця боїв у Курській області. Головнокомандувач Олександр Сирський дав інтерв'ю CNN. Наголошує, що операція виявилася цілком успішною, адже ворог хотів наступати на Сумщину, але тепер змушений відмовитися від цих планів. Перші дні рейду, який розпочався 6 серпня, згадують українські бійці-десантники.
6 числа був прорив кордону дружніми підрозділами. Потім зайшли сюди ми, насипала сюди авіація, добряче насипала. Проработала артилерія, відпрацювали тут добряче танчики. Потім зайшла піхота, зачистили окопи, їхні опорні пункти, всі ВОПи. І потім ми почали заходити сюди. Рядовий состав знав про операцію менше, ніж за сутки. Я вважаю, що операція на рівні КДШВ і головнокомандувачем генералом Сирським спланована була дуже якісно і дуже гарно. Ми взяли ці рубежі дуже швидко, при мінімум втрат.
Понад 1300 квадратних кілометрів Росії тепер під контролем ЗСУ. Шість сотень російських військових поповнили обмінний фонд. Але як в Кремлі реагують на втрачену територію? Кажуть, що це провокація. Путін мляво намагається переконати, що росіяни нібито відтісняють сили оборони України, яких він сором'язливо називає бандитами. І навіть на тлі таких подій в Кремлі знову починають натякати на необхідність переговорів. Переговорів, можливість яких менше місяця тому Москва категорично заперечувала.
Но о каких переговорах вообще может идти речь с людьми, которые без разбора наносят удары по мирным людям, по гражданской инфраструктуре, либо пытаются создать угрозы для объектов ядерной энергетики? О чем с ними вообще можно говорить? Уверен, что и эта провокация провалится. Ну и возникнет после этого, мне кажется, возникнет и желание действительно, не на словах, а на деле, переходить к мирным переговорам и решать эти вопросы мирными средствами. Мы никогда от этого не отказывались, но надо, конечно, разобраться с этими бандитами, которые забрались на территорию Российской Федерации. Но о каких переговорах вообще может идти речь? Переходить к мирным переговорам. Мы никогда от этого не отказывались.
Але дехто може тепер відмовитися підтримувати Кремль у його агресивній війні. Чільники ЦРУ та Мі-6, розвідок США та Великої Британії впевнені, що Курська операція відважна та рішуча. І саме вона посіяла багато сумнівів в російських елітах. Та й не лише у них. Пересічні мешканці тимчасової федерації тепер теж починають переосмислювати мету російської війни. Ба більше, про це вже скавчать і російські блогери-окупанти із сотнями тисяч підписників.
Вот в Курской области, в Судже, мосты поперели там вокруг. И наши вот наводили мосты. Тёма вот погиб. Это обидно до глубины души, потому что, ну, мы когда-то во все это поверили и пошли воевать. И по-честному воевали за всю эту хуйню. Они в это время, блядь, вон, развлекались, блядь, да, блядь, устраивали переговоры и семинары.
Росія очікує не лише переговорів. В командуванні Ахмату заявляють, що ризики для Курської АЕС нікуди не зникли. І саме вона може стати ключовою причиною початку розмови. Кадирівці впевнені, що це і є план супротивника.
Противник пытается всеми своими усилиями продвинуться на этом участке.
Друзі, зроблю маленьку паузу. Ми бачимо, що частина людей, які дивляться наші відео, не є підписаними. Тому, будь ласка, підпишіться, не забудьте. Ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була, і вся команда працює щодня. Продовжуємо.
Сейчас опять он продолжает перегруппировываться, снимать с других участков подразделения. И я так думаю, что в ближайшие дни он еще раз попытается, как говорится, продвинуться поближе к атомной станции для того, чтобы иметь возможность наносить ей поражение. Но это нужно для того, чтобы таким образом шантажировать, получается, и Россию, и в общей сложности на этих условиях, чтобы ставить какие-то ультимативные, как говорится, вопросы перед самой Россией.
І хтось ці питання вже точно не почує. Президент України заявляє, що лише за один місяць Росія втратила в Курській області 6 тисяч військових і ліквідованими, і пораненими. Всі кроки ЗСУ відбуваються без жодних імпровізацій, чітко за планом. І цей план йде за найкращим сценарієм із прогнозованих. Про це Зеленський говорив в інтерв'ю журналістам NBC News. Каже, що завдяки Курському рейду росіянам довелося стягнути в область 60 тисяч особового складу, зокрема і тих, хто перебував на тимчасово окупованих територіях України.
Це ідея і одна із цілей Курської області – це стягнення російських військ в їх точку, на їх територію. Зараз я вже можу це комунікувати, тому що вони стягнули там на сьогодні біля 60 тисяч вже там. Вони відтягнули від деяких місць, де нам загрожувала складнощі. Вони відтягнули від Запорізької області, відтягнули від Херсонської області, але вони не відтягнули від Покровська. Так, на Покровську дуже складно. Ми на сьогодні тримаємо саме ту частину, яку ми хотіли. Ми показуємо їх суспільству, що це не іграшки. 1, 2, 3 дні, як вони сказали, 1, 2, 3 дні, і ми виб'ємо Україну з нашої території. Не вдалося.
Там, де не вдасться силою, росіяни докладаються грошима. Тепер Іран постачатиме Росії не лише шахеди, але й власну балістику. Для початку йдеться про кілька сот одиниць ракет «Фатех-360» малої дальності. Максимальна дистанція польоту до 120 кілометрів. І хоча МЗС Ірану старанно намагається спростувати скандальну інформацію, це вже стверджують іранські депутати. Член комітету із нацбезпеки Ахмад Ардестані заявив, що Тегеран змушений до такого кроку. Буцімто за зброю отримує у Росії сою та пшеницю, якої і так вкрай бракує. Ну а щодо очікуваних нових західних санкцій, в Ірані кажуть, цитую, «гірше вже точно не буде». Україна натомість має лише обмежений запас «Атакмс» балістичних ракет від США. Але вони і досі мають заборону на далекобійні удари в російський тил. Та й тепер у Білому домі вважають, що навіть після можливого дозволу це ніяк не вплине на перебіг війни. Росіяни начебто вже встигли перебазувати всю техніку за межі зони ураження.
Nothing's changed About our policy with respect to long-range strikes inside Russia and for Russia territory.
В нашій політиці щодо ударів вглиб Росії та по території Росії нічого не змінилося. Слід зазначити, що 90% літаків, які Росія використовує для ударів керованими авіабомбами та далекобійними ракетами, розташовані за 300 кілометрів від українського кордону, глибоко всередині Росії.
I also think it's important to note, if I might, that 90% of the aircraft that Russia uses for glide bombs and long-range strikes, well, we've done the math on this, 90% of them lie outside 300 kilometers from the Ukrainian border, deep inside Russia.
Тож твердження, мовляв, ми просто дамо ATACMS, дозволимо удари, і Україна зможе вразити більшість російських літаків на авіабазах, звідки вони завдають ударів по Україні, є неправдою.
So the argument that somehow if you just give them an ATACMS and tell them it's okay, that they're going to be able to go in.
Це помилковий аргумент.
Але у США є і інше озброєння. Союзники можуть передати Україні крилаті ракети, які залежно від типу можуть летіти на дистанцію від 400 до 800 кілометрів. Про майже узгоджене рішення Білого дому говорять джерела агенції Reuters. Є лише одне але. Навіть після оголошення рішення процес передачі може затягнутися на кілька місяців. Політичні рішення, як завжди, вимагають політичного процесу. І його не чекають українські захисники. Ворог хотів прорвати оборону Покровського напрямку, загрожував Торецьку, звітував про нібито окуповані і зачищені населені пункти Донеччини. Тепер ЗСУ завдають удар у відповідь. Військові аналітики видання Forbes кажуть, що стрімкий наступ росіян зірвано. Донеччину посилили нові резервні підрозділи, нові бригади. Серед них бійці Нацгвардії із Карадагу, а ще воїни Азову, які вже провели контратаки в населеному пункті Нью-Йорк. Злам війни ще не відбувся, але все до цього йде. Начальник ГУР Кирило Буданов спілкувався із письменником та чинним військовослужбовцем Сергієм Жаданом. Згадали оцінки ситуації рік тому і зараз.
У мене ще до вас є одне питання. Знову ж таки, воно базується на вашій цитаті. Ви, виступаючи, вжили футбольну цю метафору про те, що ми зараз в цій війні знаходимося десь на 70-й хвилині.
Да.
Зазвичай в футболі 70-та хвилина – це той час, коли команди проводять активні заміни.
Дивіться, навіть не продовжити.
Угу.
Я тут переходжу в событійність, подієвість.
Подієвість.
Подієвість переходжу.
Ага. Ага.
От ми там і сидимо. Не, як то кажуть, перелам. Слава Богу, що для нас, що в сторону ворога не стався.
Ну так.
Переламу ще нема.
Да, але це все поряд, ви правильно розумієте. Не може воно все життя так тривати.
Ну, я, власне,
Ну, ресурси не є нескінченними ні в нас, ні в них.
розумію, так.
Дрони СБУ прилетіли в арсенал в селище Солдатське, що у Воронезькій області. Зайнялося одразу в чотирьох місцях. На складах зберігали, зокрема, і корейські балістичні ракети КН-23. Про це повідомили в Центрі протидії дезінформації при РНБО. Наголосили, що така ж доля тепер очікує і іранське залізяччя. Серії масштабних вибухів, які підсвітять ніч в кожному куточку Росії. Це ваше свято, росіяни. Тепер у вас будуть лише такі феєрверки. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що думаєте. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, будьте з нами щодня. Подивіться інші відео, які є вже на нашому каналі. Ну і поставте лайк цьому. Дякую всім вам за довіру. Слава силам оборони, слава ЗСУ. До зустрічі!